Вітаю вас на каналі Щоденники життя. І от у нас чергова підбірка цікавих публікацій на теренах Facebook. Ну, почнемо. Ось такі ось старі ще, напевно, радянські годинники зараз валяються в багатьох шухлядах, десь на горищі, десь в коморах. А це, друзі, у нас суть в тому, що корпуси саме цих старих годинників, вони з позолотою. І їх купляють для того, щоб ту позолоту з них зняти і отримати чисте золото. Багато чи мало на них, я не знаю. І от у нас ось публікація, яка зароблена в групі Західний аукціон. Виставлені ось такі ось три корпуси. Як бачимо, що у нас автор публікації відмітив, що один годинник має покриття 20, два інші покриття 10. Це, напевно, що товщина позолоти або проба. Я точно не знаю. І ось такий ось, на перший погляд, непотріб було продано за 1200 гривень. Дивимося ще раз фото. Ідемо далі. Наступна публікація в нас взята із групи нумізматики і виставлена ось така ось монетка. І це у нас, друзі, 36 ротенів 1864 року. Бремен. Срібло 986 проби. Автор оголосив фіксовану ціну 19,5 тисяч, але бажаючих не знайшлося. Дивимося детально фото. Йдемо далі. На копі іноді важливо копати різні сигнали, не тільки високопровідні, кольорові, а й чорні або із переливом, тому що може щось цікаве трапиться. Особисто я знаходив декілька сокир, але вони були в поганому стані і були, скоріш за все, радянського періоду. А от комусь пощастило ліпше, і він знайшов сокиру часів Київської Русі. І дана сокира була виставлена в групі «Західний аукціон» і була продана за 1160 гривень. Дивимося фото. Досить непоганий екземпляр, як на мою думку, якщо вважати, що їй від 500 років. Йдемо далі. Останнім часом великої популярності набуває історична фігура Степана Бандери. Особливо від даної фігури підгорає у наших східних сусідів з болот. Чомусь вони вважають Бандеру нацистом, хоча Бандера нацистом ніколи не був. Так, він був засновником визвольного руху, але, здається, з 40 по 44 рік він сидів в німецькому концтаборі. Дане погруддя виконано з гіпсу, автор і період невідомі, але знайшлися поціновувачі, і таке погруддя було продано за 1900 гривень. І продавалося воно в групі «Західний аукціон». Дивимося фото. Ідемо далі. І як вже склалася традиція, наступний в нас буде транспорт. Ось такі ось двохколісних коні раніше було дуже багато. І навіть вони в когось є ще досі, десь валяються в темних кутках гаражів. На фото в нас це, здається, 49-й Іж. Хоча я можу і помилятися. Автор публікації, яка була зроблена в групі «Мотоцикли Іж», Видно, розпочав реставрацію, проте або не розрахував сили, або ще щось сталося, і він вирішив його продати у такому незакінченому вигляді. І автор забажав за свою працю 800 вічно зелених. Проте бажаючих купити поки що не знайшлося. Як бачимо, у нас мотоцикл досить такий великий некомплект. У нас є двигун, немає керма, немає проводки. Ех, пам'ятаю, колись мого батька на короткий час з'явився Іж 59. Теж він був в плачевному стані, він намагався щось з ним зробити, він навіть трохи щось їздив. Це був перший мотоцикл, на якому я пробував їздити після Дирчика. Але в нього були вічні проблеми, щось постійно відвалювалося в того 56-го іжа, але це незабутні враження, особливо робота двохтактного двигуна. Це їдеш собі потихеньку, не спіша, м'ягенько, там уже ступенечка була, а не берелі, їдеш і пах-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 пах. Ех, ностальгія. Йдемо далі. Ну і як же підбірці без металошукача? І от у нас продається Xterra Elite в комплектації Expedition. Це до якої входять і навушники, і додаткова маленька катушка снайперка. І публікація була зароблена в групі «Хобі пошук з металошукачем». І автор забажав за свій прилад 25 тисяч, але поки що невідомо, проданий він чи ні.
Проте люди дуже цікавилися, особливо цікавилися купівлею окремих елементів, особливо навушники і маленькі катушки снайперки. Дивимося фото. Можемо побачити, що прилад у нас, здається, був куплений в березні 24-го року. Рік тому. Xterra Expedition і Xterra Pro – це останні народні творіння Minelab. Комусь подобається, комусь не подобається. У них є свої переваги і недоліки, наскільки я знаю. Хоча я в руках не тримав. Xterra Pro гірше працює по чорноземах чомусь. Проте головна перевага, що там є можливість перемикання частоти. Однієї частоти мульти немає, а в Xterra Elite вже є мультичастота, і вона, як вважають люди, які знають більше і краще, що Xterra Elite є послідовувачем Ванквіша. Чимось на нього там схожа. Не знаю, не тримав. Ідемо далі. І наостанок трішки краси. І перед вами зображення картини, яка називається «Незваний гість», руки французького художника Віктора Маре Мільтона, яка була написана на межі 19 і 20 століття. Дивимося, милуємося, а я буду з вами прощатися. До побачення.